Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і поділитися наступною інформацією. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій та Міжнародна організація «Актед» розпочинають нову програму з гуманітарної підтримки постраждалого від війни населення. Цю інформацію надає на офіційному сайті Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Хочу нагадати, що Кабінетом міністрів України було зареєстровано проект міжнародної допомоги. Він має назву «Надання багатогалузевої гуманітарної допомоги постраждалому від військового конфлікту населення в Україні», передбачений на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Так, значить, дивіться, що в першу чергу і кому буде надаватися, на кого взагалі зорієнтований даний проект. Проект в першу чергу орієнтований на внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від військового конфлікту людей, які проживають на деокупованих, прифронтових і стабільних територіях України, а також на тимчасово окупованих територіях. Передбачається, по-перше, надання продовольчої допомоги, допомоги з відновлення житла, економічного відновлення, забезпечення водою, санітарією та гігієною. Також передбачається надання багатоцільової грошової допомоги, яка буде становити три тисячі шістсот гривень на одну людину на місяць і буде виплачуватися одним платежем у розмірі десять тисяч вісімсот гривень для покриття трьохмісячних потреб людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від військового конфлікту. Даний проект буде тривати до кінця цього року і буде діяти в наступних областях: Чернівецька, Чернігівська, Черкаська, Донецька, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Харківська, Херсонська, Хмельницька, Кіровоградська, Київська, Луганська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Рівненська, Сумська, Тернопільська, Вінницька, Волинська, Запорізька, Закарпатська та Житомирській області. Тому, будь ласка, слідкуйте за оновленнями. Буду ділитися і надалі з вами інформацією. Тож, сьогодні, станом на сьогоднішній день, от така існує інформація щодо надання гуманітарної допомоги так, тому населенню, які постраждали від війни, для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тому о, слідкуйте, будь ласка, за інформацією, і в будь-якому випадку ви зможете отримати і грошову підтримку, і, відповідно, санітарну, так, гігієнічну, якщо треба якісь продукти гігієни. Також будуть передбачені проекти щодо відновлення житла, забезпечення водою і всього самого того, що для вас є необхідним на даний момент.